Вітаю! Сьогодні ми зануримося в одне, як на мене, дуже важливе дослідження. Воно про те, де українці знаходили сили у перші ем, найстрашніші місяці повномасштабного вторгнення. У нас на руках наукова стаття Тетяни Титаренко «Практики самовідновлення мирних мешканців України на початку війни. Субкультурні відмінності». І знаєте, читаючи її, я зловила себе на думці про одне питання. Чи є якась закономірність у тому, де ми шукаємо опору? Чи правда, що у двадцять років ми рятуємо передусім себе, у сорок – свою родину, а в шістдесят – ну, намагаємося врятувати світ? Це дослідження дає напроч чітку відповідь.
Саме так. І цінність цієї роботи, власне, в тому, що вона фокусується не на якихось абстрактних психологічних термінах, а на дуже конкретних щоденних практиках. Не на тому, що люди думали, а на тому, що вони робили, щоб, ну, не збожеволіти. Дослідження проводилося навесні дві тисячі двадцять другого року, коли емоції зашкалювали, а відчуття небезпеки було тотальним. Авторка проаналізувала сто шістдесят дев'ять онлайн-розповідей на тему «Моє життя під час війни». І це справді не суха статистика, це живі голоси людей у стані екстремального стресу.
Отже, давайте розберемо, що ж робили люди. Які інструменти зі свого, так би мовити, ящика для самодопомоги вони діставали найчастіше? Я так розумію, дослідники згрупували ці дії в певні категорії.
Так, вони виділили цілу палітру, аж дев'ять таких груп. Але, знаєте, не варто намагатися запам'ятати їх усі одразу. Найцікавіше не в самому переліку, а в тому, які з них виходили на перший план у різних людей. Хоча один напрямок виявився майже універсальним для всіх. Це так звані побутово-релаксаційні практики. Прості буденні речі – сон, їжа, прибирання, спорт, якесь хобі. Здавалося б, дрібниці, але саме вони для багатьох стали тим якорем, що тримав у реальності.
Це дуже зрозуміло. Коли ти не можеш контролювати абсолютно нічого навколо, можливість просто вимити посуд чи застелити ліжко повертає відчуття хоч якогось контролю над власним життям. Але ви сказали, що далі починаються відмінності. І, як я зрозуміла з нашого початкового питання, відмінності вікові. Авторка поділила учасників на три групи, так?
Саме так. І отут починається найцікавіше. Перша група – це молодь від дев'ятнадцяти до тридцяти чотирьох років. Для них усе оберталося навколо одного питання – як мені особисто вижити і не зійти з розуму? Уся енергія була спрямована всередину, на себе. У дослідженні це називають індивідуально зорієнтованим підходом. І їхніми головними інструментами були якраз ті самі побутові практики. Їх використовували більше половини – п'ятдесят два з половиною відсотки. В розповідях це звучить дуже прямо. Став дуже багато спати, заїдаю стрес, бігаю щодня, щоб заспокоїтися.
Тобто фокус на власному тілі, на фізичному стані, спроба заземлитися через базові потреби. А що ще, крім бігу та сну? Спілкування, мабуть?
Безперечно. Спілкування з друзями та рідними було другим за популярністю інструментом – сорок сім з половиною відсотків. Але тут є важливий нюанс. Здебільшого це було спілкування, щоб відволіктися, розважитись, якось переключити увагу. Не стільки глибока емоційна підтримка, скільки спроба створити ілюзію нормальності.
А ось що мене вразило, це те, які практики були найменш популярні у молоді. Патріотичні та інформаційно-аналітичні лише по дванадцять з половиною відсотків. Це ж якось контрінтуїтивно. Здавалося б, молодь завжди в авангарді, в політиці, в новинах. А тут виходить, що під час найбільшої загрози для країни їхній світ, навпаки, звузився до власної бульбашки.
Це дуже важливе спостереження. Схоже, коли рівень загрози екзистенційний, психіка вмикає режим максимального енергозбереження. І вся енергія йде на базове виживання. Заспокоїти тіло, знайти підтримку в найближчому колі. На аналіз новин чи глобальні переживання за долю нації ресурсу вже просто не вистачало. Це, звісно, не про відсутність патріотизму, а про пріоритети виживання психіки.
Це дуже зрозуміла реакція. Коли світ руйнується, ти хапаєшся за те, що можеш контролювати. Власне тіло, власну кімнату, розмову з другом. Але ж ця картина неминуче змінюється, коли ти відповідаєш не тільки за себе. Цікаво, як цей тягар відповідальності за інших змінив, скажімо так, меню практик для людей, скажімо, у сорок років. Я припускаю, що фокус мав би зміститися. Чи це справді так?
Ваше припущення абсолютно точне. Переходимо до другої групи – рання зрілість, це тридцять п'ять сорок дев'ять років. І тут відбувається чіткий зсув від «я» до «мої близькі». Практики стають, як каже авторка, міжособистісно зорієнтованими. Побутові та комунікативні практики все ще на перших місцях, навіть трохи частіше згадуються, але їхня суть, вона кардинально змінюється.
Тобто та сама дія, але мотивація вже інша.
Саме так. Це вже не просто бігаєш, щоб заспокоїтися, а, як пише один з учасників, їздимо з дітьми в недалекі мандрівки, щоб їх розрадити. Спілкування – це вже не просто розвага, а свідома турбота про емоційний стан дітей, партнерів, літніх батьків. У фокусі вже не власне заспокоєння, а стабілізація всієї родини. Ти стаєш тим самим якорем для інших.
І це, звісно, вимагає значно більше ресурсу. Де вони його брали? Чи з'явилися якісь нові практики, яких майже не було у молоді?
З'явилися. І це, власне, ключова відмінність. Значно зростає роль соціальних практик, наприклад, волонтерство.
У цій групі до нього вдавалися двадцять шість цілих дев'ять десятих відсотка, що помітно більше, ніж двадцять відсотків у молоді. І це не просто про зробити щось добре. Волонтерство в той період стало потужним джерелом самоповаги, відчуття контролю і причетності до чогось більшого. Коли ти допомагаєш іншим, ти менше відчуваєш себе безпорадною жертвою.
Тобто, допомагаючи іншим, ти насправді допомагаєш собі. Класична формула. А що з патріотичними практиками? Вони теж зросли?
Так, і досить суттєво. До двадцяти з половиною відсотків порівняно з дванадцятьма з половиною у молоді. Гордість за націю, за Зе Ес У, донати – усе це ставало реальним джерелом сили. Для цієї групи, яка несе відповідальність за наступне покоління, ідея боротьби за майбутнє країни стає вже не абстрактною, а дуже особистою. Тому вони активно поєднували рутину з новими соціально значущими діями.
Картина вимальовується все чіткіше – від виживання власного «я» до турботи про свою зграю. Логічний розвиток. І тепер ми підходимо до третьої групи – п'ятдесят сімдесят п'ять років, середня та пізня зрілість. Тут, мабуть, фокус розширюється ще більше.
Абсолютно. Тут ми бачимо фінальний зсув до того, що авторка називає соціально зорієнтованим практикуванням. Якщо у попередньої групи було «мої близькі», то тут з'являється «моє суспільство», «моя країна». Головним мотивом стає служіння і внесок у спільну перемогу. Авторка навіть використовує такий красивий термін «ландшафт служіння».
Ландшафт служіння звучить дуже сильно. А як це виглядало на практиці? Побутові справи все ще були важливі.
Підтримували здоров'я, дотримувались режиму не просто для себе, а щоб мати сили працювати, волонтерити, бути корисними. Сімейні практики теж важливі, але в розповідах з'являється нова глибина. Є просто фантастична цитата сімдесятичотирьохрічної жінки, яка описує, що тримало її родину. Взаєморозуміння, повага, цінування кожним кожного. Це сцементувало родину.
Це дуже сильні слова. Сцементувало родину. У момент найбільшого розпаду люди знаходили спосіб збудувати щось міцніше.
Так, і це показує, що стійкість – це не лише про те, як витримати, а й про те, як трансформувати. Але в цій групі є і кілька, скажімо так, несподіванок.
О, це я люблю. Давайте їх сюди.
Дивіться. Патріотичні практики, тобто вербальна гордість, віра в Зе Ес У, тут, на диво, менш популярні, ніж у попередній групі, лише дев'ять і вісім відсотків. І майже зовсім не використовуються консультативно-терапевтичні практики звернення до психологів, лише три і дев'ять відсотків.
Зачекайте, це дивно. Чому патріотичні практики просіли? І чому таке упередження до психологів?
Схоже, для цього покоління патріотизм – це не слова, а дії.
Їхня гордість за країну виражалася не в постах у Фейсбуці, а в годинах плетіння сіток чи ліплення вареників для військових. А щодо психологів, це, ймовірно, поєднання культурних особливостей покоління, для якого, ну, незвично звертатися по таку допомогу. І того, що вони знаходили свою терапію в іншому. Для них сама діяльність, робота, волонтерство, допомога іншим і була головною терапією. Вони знаходили сенс і стабільність не в рефлексії, а в активній дії та користі для суспільства. Їхня формула самопідтримки – це бути потрібними.
Отже, тепер, коли ми пройшли цей шлях від «я» через «моя родина» до «моє суспільство», давайте зберемо все докупи. Які практичні висновки з цього можуть зробити психологи, студенти та й просто всі ми? Що це все означає для нас?
Ключових висновків тут три, і вони надзвичайно важливі для практичної роботи. По-перше, і це найголовніше, немає універсального рецепту стійкості. Підхід до психологічної підтримки має бути персоналізованим, враховувати вік і життєвий етап людини.
Тобто умовна порада «піди по волонтер» може чудово спрацювати для шістдесятирічної людини, але виявитися абсолютно недоречною для двадцятирічного студента, у якого немає ресурсу навіть на себе.
Абсолютно. Молоді потрібна допомога в керуванні особистою тривогою, у стабілізації через тіло, у побудові підтримки серед однолітків. Людям середнього віку у подоланні тягаря відповідальності за всіх, у знаходженні балансу між турботою про сім'ю та про себе. А старшому поколінню у пошуку способів бути корисними, реалізувати свій досвід. Пропонувати сімдесятирічній жінці медитацію для зняття стресу може бути менш ефективно, ніж допомогти їй знайти, де вона може пекти ті самі смаколики для шпиталю.
Добре, це перший висновок – диференційований підхід. Що друге?
Другий висновок – це величезна сила буденності. Ніколи не варто недооцінювати стабілізуючу роль рутини. Прибирання, готування їжі, дотримання гігієни. Для психологів та студентів це важливий урок. Іноді перша психологічна допомога – це не глибока розмова про травму, а просте питання – а що ти сьогодні їв? Чи ти застелила ліжко? Це не применшення проблеми, а створення фундаменту, острівця контролю, з якого можна починати подальшу роботу.
Це те, що може зробити кожен для свого близького, навіть не будучи психологом, просто допомогти повернути в життя маленькі ритуали. А який третій висновок?
Третій – це необхідність розширювати особистий арсенал практик. Дослідження чітко показало, що люди, які використовували більше різноманітних способів самодопомоги, були більш стійкими. Це логічно. Якщо один інструмент не спрацював, ти можеш спробувати інший. І завдання психологічної просвіти – показати людям увесь спектр цих можливостей. Розповісти, що це нормально і корисно поєднувати, наприклад, ранкову пробіжку, донат на Зе Ес У, розмову з психологом і вечірнє читання аналітики.
Чим ширша ця палітра, тим менше шансів, що ти залишишся безпорадним.
Підсумовуючи, ми бачимо цю чітку траєкторію. Фокус самопідтримки з віком зміщується від себе у молоді через родину в середньому віці до суспільства у старшому. Це неймовірно глибока карта того, як ми дорослішаємо у своїй здатності черпати сили навіть у найтемніші часи.
Саме так. І це підводить нас до фінальної думки для роздумів, яку пропонує сама авторка. Вона зазначає, що подальші дослідження могли б вивчити, як на вибір цих практик впливає базова цінність здоров'я для людини, тобто наскільки здоров'я фізичне і психічне є усвідомленим пріоритетом.
І це цікаве питання.
Дуже. Воно змушує замислитись. А що, якби ми всі, незалежно від віку, ставилися до свого психічного здоров'я як до фундаментальної цінності? Наскільки це могло б змінити те, як ми долаємо кризи? Можливо, тоді люди б активніше і свідоміше розширювали свій арсенал практик, зверталися б по допомогу раніше, не чекаючи, поки стане зовсім нестерпно. Можливо, саме це і є ключем до універсальної, а не лише вікової стійкості.